Боже, 12 градусів морозу. Вам делать нема що робити, да? <laughs> Ну, ну, ну. Ось. Редя з Камари в хату зайшли. Мотя, кукусі. Скажи, а що робити? Я грію. Грію, да? Карюху. Оно, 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 оно. Оно. Вона вже жопа замерзла. Їм хоч би хни. Мотик, іди, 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 іди. Іди, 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 іди. Дві подружки. <laughs> Вона не буде забирати тебе апорт, вона мала. Що таке? Карюшик. Мотик. Карюшик. Самі розумні Камара і Ред, вони в хаті. Ці бісяться на вулиці. Карюш, воно, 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 поскакала, поскакала. <laughs> Торпеда. Ось я поскакала. Ох, була я отут, приходжу з роботи. Воно з козирка. Ну, сонце гріє і капає. І йду тако вечором, як брикнулась тут. Вивернула руку. На сраці синяк. Капець. Як дала. Потім Карюша роз'їхалась, але більш ніхто не попався, тільки Карюша і я. Кажу, у нас тут дві корови у дворі, я і Карюша. Мотік, йдемо в хату, бо дуже холодно. Карюхін. Скажи, кому холодно, а кому нормально. Идем, будем каміна гріти. Що ти там знайшла? Тоже типа апортик, да? Да, Моть? Ну да, а со? Скажи, вона гризе, я фоцю. Я фоцю. Бібізяки. Що там гризеш? Що там гризеш? Карюшик, кинь. Каже, сама кинь. Ей, яке воно, да, морозне. Аж тріскається. Так, ладно, вимикаю, бо телефон бастує.